Третій альбом починається з Бурунді. п'ятдесят франків, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Насправді рідкісна банкнота, рідкісний рік, точніше. Але стан, як бачите, в неї не дуже. Є перегин, є надрив і сама трошки брудненька. Пише чотири фунти. В принципі, в такому стані, можливо, і трошки більше. Може, з десять євро буде. Так то доволі папір непоганий. Зберігся. Двадцятка дешева. В поганому стані. А, до речі, хтось з вас користується такими листами між листами для банкнот, такими білими, чорними, може, можливо, якимись кольоровими. Я все частіше почав звертати на них увагу. Раніше навіть не думав про них, але я бачу, що з ними виглядає колекція солідніше. І, можливо, навіть з чорними мені більше подобається, ніж з білими. А вам який кращий колір? Але, напевно, чорні дорожчі і, наприклад, на них е, написи не зробиш, або потрібно якоюсь, не знаю, білою ручкою, коректором. вісімдесят другий рік, сто франків. Ну, ці вже, як бачите, в такому стані. Були б вони в ю ен сі, то ще б яких кілька євро би коштувало. О, п'ятсотка. Оця вже гарний стан, ю ен сі. Пише вісімнадцять фунтів. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Класна банкнота. Я думаю, трошки більше буде, як вісімнадцять. Е, я там зробив опитування, чи користуєтесь ви листами е, білими або чорними, або кольоровими. Е, цікаво почути вашу думку. Так, ну ці, ці дешеві, тут пише по одному фунту, ну я думаю, вони ще дешевші. Тут вирізка. Вирізки комусь такі треба. Так, тут вищі номінали, тут вже цікавіше. дві тисячі третій рік. двохтисячний рік, тисячу франків. Класний стан. О, ці дві покажу.
п'ять тисяч франків, дев'яносто дев'ятий рік. Ну, в принципі, ідеально, якісь крапки. Не знаю, від чого вони. Так, наче ніяких дефектів немає. Єдина м'ятина тут від де полоса, така от невеличка м'ятина, не знаю, видно чи ні. Так, в принципі, ідеальний. Е, тут пише чотирнадцять з половиною фунтів. Фу, я думаю, двадцять як мінімум буде. І десять тисяч пише тридцять два фунти. Це, я думаю, до п'ятдесяти можливо буде. дві тисячі четвертий рік, десять тисяч франків. Ця також ідеальна. Куточки гостренькі. Але ці листи, як бачите, формат не а чотири, а чотири трошки вужчий і ширший. А ці листи, бачу, тут є такі от стандартні до цього альбому листи на три отвори. А є такі довші, е, як файл отвори. І вони довші. І ці листи якось теж не підходять до них. Якісь більші мають бути, не знаю, що вони такі. А в монетах, до речі, в альбомах для монет теж такі використовуєте. Так, дві тисячі і п'ять тисяч. Ну, ці дешевші йдуть уже. Це вже дві тисячі восьмий рік. Номер один дев'ять один один сорок дев'ять. Так, що у нас тут змінилося? Розміри, бачите? Наскільки менше? На четвертину. І кольори якісь блідіші стали. Тут яскравіший на старих. Навіть через плівку видно. Ну, той самий малюнок, тільки зменшений. Ну, тут біле поле по краю, тут вже кольорове поле. В принципі, в африканських е, банкнотах африканських, африканських країн це майже скрізь так було. Спочатку з білим полем, потім з кольоровим. Так, Камбоджа вісімнадцять з половиною фунтів. Це також не часто. Тут такий от є перегин на косу. Куточки нерівні. Ну і видно, якісь края такі трошки брудненькі. І сама вона якась сіренька, не зовсім чиста. По центру немає перегину.
Ці листи вони добрі, що можуть підійти до будь-якого альбому. Але з іншої сторони, вони також треба, вони в основному бувають дуже тонкі. Так, тут. Ну, це такий собі альбомчик. Попередній був цікавіший. Наступний, думаю, також буде цікавіший. О, ну оці цікаві. Камбоджа, сімдесят п'ятий рік. Червоні кхмери. Ця о, фактично ідеальна. Трошки оцей край мені не подобається. Куточок оцей. А так, в принципі, непогано досить. Десь десять-п'ятнадцять, не знаю, можливо, до двадцяти євро. Ем, тут також перегину немає, але теж якийсь край такий, як трошки брудненький. Куточок загнутий. І тут. Не знаю, таке відчуття, ніби тут є, був перегин колись, але на дотик не відчувається. Цікаво. А, це малюнок. Ха. Це малюнок. От той замок такий. Одиничка. Це у нас що? Це п'ять реал. Жовта пляма. Перегину немає. Куточок. Бачите, який? В цій серії чим вищий номінал, як і в більшості, і чим кращий стан, тим дорожче коштує. Тут також от біля самого малюнку проходить перегин. Ледь помітний, але він тут є. Ця серія дешева вже була, сімдесят дев'ятий рік. Хоча тут пише два фунти, ну ця навіть і фунта не коштує. Можливо, п'ятдесят центів, можливо і менше.
три двадцять п'ять. Ну, також ця три двадцять п'ять не коштує. три двадцять п'ять це скільки десь? сто п'ятдесят гривень. Я думаю, менше десь. Аби сто коштувало, було б добре. Ці трошки дорожчі йдуть, але не набагато. Так, це що, одна Камбоджа тут? Більш нічого немає. Напевно, що так. Ага, є ще трошки новіше. двадцять тисяч реал. дев'яносто п'ятий рік. Ну, ця, в принципі, можливо, яких п'ять євро. Так, ці дешеві. Євро, е, фунт двадцять п'ять за оцю. Можете собі таке уявити, дві тисячі перший рік. Максимум двадцять п'ять центів. Так, там ще щось цікаве було. двадцять тисяч, шість з половиною фунтів. дві тисячі восьмий. Ну, можливо, можливо, хоча, думаю, менше. шість з половиною фунтів, триста гривень. Так, і Камерун остання, сім з половиною фунтів. Ну, от ця там з двадцять євро буде коштувати. В ідеальному стані. Так, має деякі недоліки. Перегину по центру немає, край. Куточок. І отут м'ятина. Ага, і цей куточок також не ідеальний. Так. Цей край майже ідеальний. Хоча, якщо збільшити, то також можна доколупатися до куточків, до краю і до всього, до чого тільки захочеш. На сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що підписалися на канал, поставили лайк і порекомендували друзям. До нових зустрічей!